Знаємо, за що платимо. Така ідеологія реформи ЖКГ. На останній сесії міськради депутати затвердили структуру, періодичність та строки надання послуг з утримання будинків та прибудинкових територій. Назва велика, зміст простий. Кожна із комунальних послуг тепер матиме чіткі вимоги.
Коли людина приходить в супермаркет, вона хоче знати, за що і скільки вона заплатила. Правда же? І недостатньо буде, коли вона їй просто скажуть, з вас 97 гривень 15 копійок. Оце те саме. Ми в цьому рішенні чітко написали, що, наприклад, повинно прибирання прибудинкової території, крім озелененої смуги, здійснювати щоденно, крім неділь, святкових днів. Написано з такої-то до таку-то годину. Якщо ми говоримо про технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, написано, що така-то послуга надається щоквартально, згідно графіку.
Контроль за наданням компослуг актуальний як ніколи. Нинішню роботу ЖЕО не зі слів, а на власній шкірі ось уже 20 років відчувають мешканці вулиці Пилипа Орлика, 3. Кажуть, до повного ігнорування свого будинку звикли, тому самі розробили графік прибирання. Щоправда, невдоволені тим, чому мусять платити за свою ж роботу.
Ну, в під'їздах взагалі я не бачу, щоб хтось прибирав. Ми самі жильці, кожен по черзі, кожної суботи маємо свій графік і прибираємо. Тут біля будинку також стараємося трошки замітати, прибирати.
Це не те, що прибирання, це просто знущання. І збирають гроші незрозуміло за що. Збирають по розписки, скільки вони за що мають, і прибирати, і мити, і ремонтувати під'їзд, і побілку під'їзда робити. Бо дуже довго вони нам не давали сам розклад тих послуг, які вони мають виконувати. Нарешті ми добили, що вони мають робити. І з того всього нічого вони не роблять.
До таких закидів в управлінні ЖКГ ставляться скептично. Кажуть, ЖЕО працюють відповідно до правових норм. Якщо мешканцям не до вподоби, мають повне право написати заяву на невиконання відповідних послуг. До таких кроків нині вдається максимум 5% івано-франківців, як правило, юридично підкованих. Аби нарікання на житлово-комунальні служби нарешті зникли, каже Микола Матіїв, він обома руками за створення структури, яка б контролювала всі ці питання.
Гарячий склад так, щоб було затоплення. Єдиний розрахунок це буде контролювати. Якщо, наприклад, він дав в кінці місяця акт виконав, що роботу зробив, а вони перевірили, що цього не було, автоматично ця послуга не буде оплачуватися в тому об'ємі, який є договір, а буде оплачуватися за мінусом невиконання.
Відреагували.
Нова структура послуг зможе запрацювати лише після затвердження нових тарифів.
Ми їх залучили, звичайно, що до коли ти не знаєш, скільки і чого ти повинен робити, і ти їх ще щось уточнили.
Їх, кажуть, в єдиному розрахунковому центрі мають намір презентувати вже наступного тижня, а у жовтні подадуть на затвердження виконавчого комітету.
Але ви знаєте, ми що щоденно. Це нереально. Всіх перерахунків і спеціальних.